Всім привіт! Мене звати Тара, ви на каналі Гарт, і сьогодні ми говоримо про культуру, літературу та історію. Тема сьогоднішнього випуску – як поставав український південь. Для мене ця тема є дуже близькою, щемкою і особливою, тому що, як я казала в попередньому випуску, тема Херсонщини, так як я сама є з Херсону, є для мене чимось суперблизьким. Взагалі, український південь – це земля, з якою я відчуваю надпотужний зв'язок, якщо так можна сказати. Я не дуже вірю в всі ці якісь спіритичні речі, але коли я в себе вдома, коли я на півдні, я завжди відчуваю себе по-особливому щасливою, ніби я доєднана до якоїсь великої розетки, яка живить мене і дає мені якусь енергію, і якось пов'язує мене з цим місцем. Я дуже чітко відчуваю це саме на півдні України. Але коли я росла і розвивалася, в мене було дуже багато упереджень, міфів в голові стосовно Херсонщини і взагалі півдня. І я би не сказала, що я була досить свідома історії свого краю. Тільки вже там після двадцяти років я почала самостійно ознайомлюватися, читати, досліджувати тему взагалі історії українського півдня. Чим більше я досліджувала, тим більше я усвідомлювала, що насправді я нічого не знала про свій край і що я можу ще <laughs> десятиліттями вчитися і вчитися, аби збагнути історію свого, ем, свого українського півдня. І для мене ця тема тому є по-особливому важливою, тому що я жила все своє життя з думкою, все своє свідоме життя, я жила з думкою, що Херсон був заснований Катериною Другою. До того, як прийшли росіяни на території українського півдня, не було абсолютно нічого, ніхто там не жив, ніяких там фортець, міст не існувало. Ось просто дикий край, на який Катерина і Потьомкін принесли цивілізацію і велику російську культуру. І коли я почала досліджувати цю тему і зрозуміла, що це не так, для мене було це культурним шоком, усвідомлення рівня пропаганди, під якою я жила, і що я навіть і близько не піддавала під сумнів оцей наратив, який мені з дитинства йшов. Хоча я мала в школі предмети по історії свого рідного краю, але скільки я себе пам'ятаю, я завжди чула від всіх оточуючих, що ось Херсон заснований в тисяча сімсот сімдесят шостому році, і от він був заснований Катериною Другою і Потьомкіним, так само як Одеса, Миколаїв і ще багато південних міст, вже відомим всім як Потьомкінські села. От, і, власне, цей випуск – це така моя маніфестація і моя спроба коротко, дуже коротко, звісно, не поглиблюючись у всі-всі-всі нюанси, ем, Устаканити в своїй голові і розказати іншим людям про те, як справді розвивався український південь. Дуже багато інформації, одразу хочу сказати, я взяла з е, журналів локальної історії, взагалі з їх ресурсу. Для мене це щира рекомендація «Локальна історія» як проект, у яких є свої подкасти, у них є свої, своє видавництво журналів, книжок вже. І для мене просто це було безцінним джерелом знань, з яких я, власне, зробила певну вижимку для того, щоб устаканити в своїй голові історії півдня, і так само додатково ще досліджувала цю тематику. Тож цей випуск – це такий певний маніфест і певна змога пояснити собі та іншим історію своєї рідної землі і нашого українського півдня. Тому дякую вам за те, що приєдналися. Давайте розмовляти. Давайте для початку поговоримо про часи до Російської імперії, так як Південь він ніколи не був спорожнілим, і там завжди хтось перебував, його завжди хтось населяв. Просто, на жаль, за рахунок географічних особливостей його неможливо було повноцінно підкорити, побудувати там щось, адже захищати кілометри вільного простору, кілометри степу – це майже нереально, особливо для невеликих кочових народів. Якщо ми говоримо про взагалі багатство культур, природні, перепрошую, багатства півдня, вони були немисливими. Там була величезна кількість диких тварин, там було ідеально для полювання, там було ідеально для вирощування різноманітних агрокультур, і, власне, для цього і використовувався активно південь України. В сьомому столітті до нашої ери південь населяли кочовики-скіфи. Вони е, там вирощували е, різноманітні агрокультури, вони займалися скотарством, вони займалися війною і досить довгий час там жили. Це, рахуйте, сьоме століття до нашої ери. Після скіфів, вже в другому-першому столітті до нашої ери, замість них прийшли кочовики, кочовики-сармати. Вони там займалися вирощуванням агрокультур, вони туди прийшли внаслідок різкої зміни клімату, так як на інших територіях було майже неможливо нічого вирощувати, південь для цього ідеально підходив. Натомість, замість вже сарматів, в пізніше, вже в третє, третє, ні, п'яте, перепрошую, століття, південь активно використовувався як торгівельний шлях русинів. Вони налагодили торгівельні зв'язки і дипломатичні з тою самою Візантією, і по Дніпру з центру України вони сплавлялися на південь для того, аби поширювати свій вплив в галузі торгівлі на інші держави і, власне, взаємодіяти з іншими державами тому що Південь мав ідеальні сполучні зв'язки з багатьма країнами. Однак, звісно, як я казала раніше, степ був дуже таким непідкоримим місцем, його було дуже важко повноцінно е, захопити і укріпитися. І після русів вже цю територію е, півдня населяло е, багато різноманітних тюркських е, кочових народів. І вже тільки в тисяча двісті тридцять сьомому — тридцять дев'ятому році території півдня українського закріпилися за Монгольською імперією. Багато, до речі, міст, які були побудовані якраз в, під час панування Монгольської імперії, як, наприклад, Томаківка або Чортомлик, або назва річки Базавлук, це якраз вже імена, які успадковані Монгольською імперією і дійшли до наших часів. У русів взагалі Монгольська імперія перейняла ведення скотарства, торгівельні шляхи, торгівельне транспортування. Так само вона вирощувала різноманітні агрокультури. Тобто, взагалі, територія півдня вона була ідеальною для ведення торгівлі, тому що мало того, що в тебе є величезна територія, де ти можеш щось або вирощувати, або когось випасати, так само в тебе величезна кількість приплавневих шляхів, в тебе величезна кількість річок, відповідно, ти можеш виробляти, транспортувати, добиратися до інших держав досить просто. І південь в тому плані був ідеальним для ведення, як би зараз сказали, ведення агро, агрокультурного бізнесу і взагалі торгівельного бізнесу. Ось, і, власне, за часів Монгольської імперії і будувалася величезна кількість міст е, на лівому березі, е, і буяло життя, е, щоб там вже нам потім не казали про те, що південь був незаселеним, порожнім, спорожнілим. Насправді, життя там буяло ще й як. Але на цьому історія українського півдня не закінчується, інакше ми би всі, хто з півдня, говорили би зараз <laughs> іншою мовою. І далі, після Монгольської імперії, переходить український південь до Золотої Орди. По факту такої кочової держави, яка є витоком від Монгольської імперії. І тривалий час він належав Золотій Орді, але золотоординський хан Тохтамиш був змушений передати території півдня Великому князівству Литовському, тож він потім, він, південь, <laughs> став належати власне Литві, але це і призвело по факту до його знелюднення, і це і спорожнило південь. Адже Литві не стільки ціллю був, були землі цих територій причорноморських, скільки Дніпро, яке слугувало головною транспортною артерією як за часів Київської Русі, так і пізніше. Тобто головна ціль Литви – це було Дніпро, а землі Відповідно, ні. І це призводило до того, що Південь ставав спорожнілим, знелюдненим. Це призводило до того, що великі степові міста вони занепадали. І, на жаль, таким чином Південь знову регресував до порожнього, знелюдненого краю. Але навіть у таких обставинах степ ніколи не був по-справжньому покинутим, тому що тут зимували козаки, сюди прибували чумаки і везли назад з чорноморських лиманів сіль. І вже пізніше тут мешкав народ, на якому я хочу, власне, більше зупинитися, такий народ, який називається ногайці. Вони населяли Південь в шістнадцятому столітті, прибували сюди для, під владу Кримського ханства і активно розвивали, я би сказала, землі українського півдня. Також, що цікаво, в часи козацької революції Богдана Хмельницького ногайці активно допомагали козакам. Наприклад, вони надавали активну конотну допомогу в битвах під Жовтими Водами, під Корсунем, Пилявцями. Також вони доклалися до розгрому московитів в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році під Конотопом. Тобто на цьому моменті я би хотіла зафіксувати, що все ж таки так, Південь пізніше, навіть попри те, що був етап такого певного застою в цих територіях, він все ж таки почав населятися активніше. А далі, що було? А далі була Російська імперія. І ми переходимо до такого другого етапу історії українського півдня. Для мене історія ногайців була дуже трагічною, дуже сумною, і я вам раджу ознайомитися з історією цього благородного народу, але зараз ми не будемо відходити від теми основного випуску, і давайте перейдемо до того, як взагалі Південь опинився в руках Російської імперії. тисяча сімсот шістдесят восьмий — тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Відбувається російсько-турецька війна. Російська імперія перемагає в цій війні, і внаслідок перемоги над Туреччиною вона отримує в свої володіння території Південної України, Північного Кавказу, а також півострів Крим. Тільки но вона отримала ці території, вона починає свою стандартну політику, яка базується на терорі, узурпуванні влади і знищенні корінного населення. Вона починає переселяти, ліквідовувати ногайців. Вона ліквідовує Кримське ханство. Ногайці, звісно ж, не могли змиритися з узурпуванням влади і власним знищенням. Вони починають спротив, але це збройне повстання, воно придушується, придушується ніким іншим, як відомим кожному і кожній на півдні України постаттю Олександра Суворова. Олександр Суворов проявляє Невимовну жорстокість, його, його політика, вона відома масовими вбивствами, вона відома катуваннями ногайців. І, звісно ж, наслідком цієї політики придушення також стає те, що ногайці масово переселяються з території півдня України. А далі відбувається що? А далі Південь населяється етнічними росіянами, зовнішніми колонізаторами, ну, але про це ми поговоримо ще з вами трошки пізніше. А втім, на початку вісімнадцятого століття, до того, як Південь був окупований імперією Катерини Другої і її коханця Григорія Потьомкіна, на теренах пів-, Південної України просто кишило життя. Українці побудували там свої хутори, займалися вирощенням агрокультур, випасали худобу. Ногайці також мали свої шатри і поселення, які були сусідами з хуторами українців. Вони в злагоді співіснували, хоча, здавалося б, це дві абсолютно різні культури, але є описи про те, що їх сусідство було мирним і ніхто ніяк не заважав ось цим, цьому спіль-, спільному співіснуванню, да, як би це не звучало дивно. І це дуже цікаво, як на мене, і просто як культурний факт про те, як українці мирно співіснували з ногайцями, мусульманськими тюркськими поселеннями. Це дуже цікаво. Також, взагалі, османи на півдні України побудували велику кількість міст. Наприклад, місто Ходжабей, зараз відомо як Одеса, або Акерман, зараз відомо як Білгород-Дністровський, Ізмаїл, який так само <laughs> відомий як Ізмаїл, Кілія. Ну, і це тільки міста, побудовані османами, не кажучи вже про купу ногайських селищ і поселень. Але е, постає питання, да, чому зараз ніби на півдні у нас так мало пам'яток про це? А все через те, що вже будучи окупованими Російською імперією, землі півден, півдня України, вони піддалися колонізаторській політиці. Всі місте, всі згадки про попередню добу були знищені. Мечеті перетворювалися на церкви, міста перейменовувалися, архітектурні пам'ятки знищувалися, знакові споруди також руйнувалися. І, на жаль, це величезна історична трагедія, тому що ми мали би зараз набагато-набагато більшу кількість пам'ятних споруд цієї доби, і археологи могли би просто сходити з розуму від досліджень, але, на жаль, після того, як території півдня були окуповані Російською імперією Катериною і її коханцем, більшість споруд, пам'яток культури і так далі, вони були просто винищені, ліквідовані. І тільки деякі міста і деякі рештки, які споруд, які ми маємо, нагадують нам, власне, що колись південь був е, таким, яким він був. І це дуже сумно, як мінімум з точки зору дослідницької і історичної. Тож, підсумовуючи цей невеличкий розділ, хочеться сказати, що території е, півдня України і Великого Лугу вони ніколи не були здичавілими і безлюдними. Їх завжди населяли. Це було величезне пасовисько для тварин. Дніпро було головною торгівельною артерією. Тут була величезна кількість мисливців, рибалок, різноманітних кочових народів, вже не кажучи про вже вище згаданих ногайців, кримських татар, туркменів. Ці території завжди були кимось населені. Тому ми зараз чергово стикаємося з російською пропагандою, яка говорить про здичавілий край, який був, був зроблений, нібито російсь, заснований Російською імперією, побудований і принесена туди була якась культура, але насправді це не так, тому що до Російської імперії Південь так само мав свою історію, так само мав своїх жителів, і це вже питання альтернативної історії, як би могло розвиватися життя на півдні е, сучасної України, якби воно, він ніколи не був е, захоплений і окупований Російською імперією. А що ж відбувалося на цих теренах після російської окупації? Очевидно, що е, придушивши або ліквідувавши місцеве населення, яке перебувало на південних територіях України, е, російський уряд він стикнувся з браком людського ресурсу. Тож почалося активне переселення на ці землі етнічних росіян, або вони самі сюди переселялися, але також російський уряд заохочував іноземних колонізаторів приєднуватися до розбудови новоприєднаних територій. Таким чином, вже в тисяча сімсот вісімдесят другому році першими сюди прибувають німці. І після німців вже в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому прибувають також шведи. Дуже активно німці доклалися до розбудови українського півдня. Вони першими почали вирощувати великі баштани на цих землях. Вони проклали залізницю, яка сполучувала південь з центральними і північними територіями, тобто дуже багато зробили. Але, звісно ж, не тільки одними німецькими колоніями єдиніми тут, також південь приїхали колонізовувати британці, французи, ну і вже згадані, згадані вище шведи. Що ж, ближче до тисяча вісімсот шістдесятого року відбулося повстання України саме як житниці Європи. Раніше Україн, Україна і південь український, вони були дуже вигідними для Європи і для інших країн саме в плані розведення худоби і м'ясної промисловості. Але через те, що в цей момент з'явилися нові гравці на ринку, як Австралія, Нова Зеландія, Аргентина, і, в принципі, перевозити м'ясо було можливо і було вигідніше саме з цих територій, а не з України. Україна просто не могла перемогти тут конкуренцію в плані е, торговлі м'ясом. М'ясо не встигало дійти свіжим, воно псувалося. Тож потрібно було робити щось інше. Таким чином відбулося вже розорення цілини і вирощування зернових культур, і взагалі соняшників, і різноманітного збіжжя. І це призвело до справжнісінького фурору, тому що дуже швидко Україна ту здійснила економічний аграрний прогрес, і по факту регіон степової України став зразковим для аграрної промисловості в цілому. Пізніше, вже після тисяча дев'ятсот сорокових років, радянський уряд бере курс на створення зрошувальних систем та іригаційних мереж. Таким чином, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Великий Луг, який по факту є природнім пасовиськом для тварин, повністю йде під воду, повністю затоплюється і перетворюється на Каховське ГЕС. Каховська ГЕС зараз нам вже всім трагічно відома. Каховська ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року була терористично зруйнована самими ж росіянами, і руйнування Каховської ГЕС призвело до затоплення близько вісімдесяти населених пунктів та вивільнення шістнадцяти, шістнадцяти мільярдів кубометрів води. Як ми могли побачити сьогодні, південь степової України має дуже довгу історію. Його родючі землі завжди приваблювали інших, починаючи від кочових народів, закінчуючи німецькими колонізаторами. Тому закиди росіян про те, що нібито завдяки ним він був заселений і взагалі постав завдяки ним, це абсолютний російський міф, який ми нарешті маємо змогу розвінчувати і говорити, озвучувати, аби пролити світло на правду, на те, якою дійсно була історія степової України. Навіть, знаєте, попри такі катастрофічні події, як підрив греблі Каховської ГЕС, навіть попри це, в такій жахливій події, в такому жахливому акті є щось хороше для нас.
Воно полягає в тому, що ми нарешті можемо повертатися до власної історії, а відповідно досліджувати свою минувшину, відповідно розказувати іншим про те, яка була справжня історія Півдня, знаходити артефакти, які ми можемо це підкріплю-, підкріплювати і збагачувати і свою історичну спадщину. Відповідно, реконструкція цих фортець на Дніпрі, знайдення різноманітних артефактів, вони так само в майбутньому і надалі будуть працювати на те, аби доносити в світ правду. Правду про український південь, правду про степові землі і те, що там відбувалося, а відбувалося там дуже багато і задовго до того, як туди прийшли росіяни. Дякую вам всім, що подивилися цей випуск. Він для мене вкрай важливий, і я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, і ви так само підчерпнули для себе щось нове, чого ви раніше не знали. Дякую вам за перегляд. Хочу попросити поставити лайки і підписатися на цей канал, аби і надалі ми могли говорити про важливі речі, і аби якомога більше людей змогли дізнатися про речі, які ми тут обговорюємо. Дякую вам за перегляд. Па-па!